Чому нам важко починати ще раз там, де вже була пережита поразка? І проблема в тому, що у нас помилкове сприйняття поразки, помилкове сприйняття, якщо я щось не роблю ідеально одразу. Ми одразу думаємо, що з нами щось не так, нам стає неприємно, соромно, страшно і так далі. І насправді причина в тому, що ми з вами ще в школі вивчили, якщо я отримав двійку, наприклад, то я погана. Я приходжу додому, мене сварять, мною незадоволені. Вчитель може сказати якісь неприємні речі прямо у класі, да, якось пристидити. І дитина розуміє, помилятися – це погано. За помилку я можу отримати по голові або просто дуже сильно засмутити своїх батьків, або мені надзвичайно соромно, що я облажався, що я щось зробив не так. І коли у дорослому житті ми помиляємося, ми відчуваємо приблизно такий самий коктейль почуттів, провини, сорому, відчуття, що зі мною щось не так, що та ну, напевно, це не моє, я більше туди не піду, буду займатися чимось іншим. Або взагалі нічим не буду займатися, тому що що з мене візьмеш, за, за що не беруся, все погано. Тож, з самого початку причина в тому, що ми неправильно ставимося до помилок. Що таке помилка, якщо дивитися на це з боку спостерігача, знаєте, з такої безоціночної позиції? Я протестував певну гіпотезу, зробив певні дії, це не дало результату, тож я приблизився до успіху. Тому що я вже протестував, я вже спробував один варіант. І у мене залишилося, наприклад, ще там купа варіантів. Але один з них я вже використав. Це круто. Класна риса допоміжна сучасної людини – вміти ставитися до своїх помилок і поразок, от якраз з боку спостерігача, який просто тестує різні гіпотези. Одна гіпотеза не вийшла, друга не вийшла, третя не вийшла, п'ята вийшла. Клас, супер. Тобто помилка не змушує мене зупинятися, розчаровуватися в собі, думати, що а, ну все, значить це не для мене, а просто змушує вас рухатися далі і тестувати ваші інші гіпотези, робити певний аналіз, чому не вийшло, і рухатися далі. Що в цьому допоможе? Допоможе відсутність внутрішньої критики, коли ми до помилки ставимося просто як до гіпотези, яку ми тестуємо, як до інструменту на шляху до своєї цілі. І дуже важливо вміти себе підтримувати, вміти знаходити в собі ресурси, енергію, сили, бажання рухатися далі. Що ви можете робити? Ви можете просто свідомо підтримувати себе, Ти молодець, нічого страшного, все вийде, це нормально, всі помиляються, всі роблять помилки, у всіх є поразки. Поразка не означає, що ти не прийдеш до своєї цілі. Це просто означає, що на даному етапі ця гіпотеза не спрацювала. Все. Другий момент. Дуже важко помилятися і прощати себе за помилки, коли ти перфекціоніст, коли ти виріс на а, такому переконанні, що все має бути ідеальним, я маю бути ідеальним, мої проекти мають бути просто досконалими. Я не можу помилятися, тому що це буде означати, що зі мною щось не так, що я не ідеальний. А це, звичайно, таким людям дуже боляче дається, тому що вони надзвичайно вимогливі до себе. І в такому випадку я зазвичай кажу, що потрібно просто дозволяти собі бути не ідеальним, робити на трійку, на четвірку і стопатися. Да? Окей, я це зробив не ідеально, нормально. Да? Це нормально, це було нормально, це було достатньо добре. Йдемо далі. Я знаю, що перфекціоністи, вони зазвичай зіштовхуються з цією проблемою ідеалізації і розчарування постійно у різних контекстах свого життя. І тут, звичайно, потрібен такий комплексний підхід, а саме просто, по-перше, усвідомлення, що в мене є така історія, що я хочу бути ідеальним і я не можу помилятися. І, по-друге, вчитися визнавати, що світ не ідеальний, ви не можете бути ідеальним, я не ідеальний, всі навколо теж не ідеальні, і мої проекти також можуть бути не ідеальними. Постійно проживати це відчуття. Помиляються абсолютно всі. Жодна успішна людина не була би успішною, якщо б вона не робила помилки. Тобто, ще раз кажу, як ітог, потрібно в корінь міняти своє ставлення до помилки, до поразки. Це нормально. І що таке поразка? Ви ж розумієте, що ви самі а, її фарбуєте у такий колір. Да? Поразка – це щось страшне, це щось таке чорне, сіре, холодне, брудне і так далі. Тобто я в цьому, я така. І дуже важливо до поразки ставитися як до просто однієї сходинки до своєї мети. Тобто це не поразка у класичному розумінні. Напевно, десь у дитинстві вам не додали підтримку, коли ви були не ідеальними, коли ви не перемагали, коли ви, можливо, приносили погані відмітки або займали на якихось змаганнях, олімпіадах не перші місця. Реакція батьків на це могла викликати бурю емоцій всередині. Тож, ми вчимося просто підтримувати себе і просто нагадуємо собі кожен раз, що це нормально, що це не поразка, що це не помилка, це просто мій шлях, який я маю пройти. Якщо я його не пройду, я не досягну успіху, я врешті-решт не прийду у ту точку, де я буду задоволена, де я буду щаслива, де я буду реалізована і так далі. Тобто помилка і поразка – це шлях до вашої мети.
Найгірше, що може зробити людина в цьому контексті, це зануритися у стан «я погана, те, що я зробила, жахливо, я не маю права на помилку, я не маю права рухатися далі, тому що якщо б я була молодець, якщо б я була професійна, талановита, то в мене все б одразу би вийшло. Це ілюзія. Успішна людина робить помилки, успішна людина переживає поразки, встає і рухається далі. Неуспішна людина зупиняється, складає ручки і а, занурюється у стан сорому, у стан неспроможності, у стан безвихіддя і так далі. Нагадуйте собі, що всі люди проходять цей шлях, всі люди переживають подібне. Коли ми з чимось таким зіштовхуємося, нам чомусь здається, що от таке лише зі мною могло статися. От чому мені так не щастить? От у всіх наче все добре, а у мене ні. Це ілюзія, це просто гра ваших думок у вашій голові, яка провокує у вас стан, коли вам просто хочеться здатися. І дуже важливо на цьому етапі знаходити для себе слова підтримки. Що вас підтримує? Можливо, слова «давай вперед, в тебе все вийде». Можливо, це думка про те, що всі помиляються. Можливо, ви знайдете біографії відомих людей, які вас надихають, і ви побачите у їх біографіях, що багато разів вони так само зупинялися, так само переживали, що все не ідеально, так само зіштовхувалися з поразкою і з тим, що у них все не виходить з першого разу. Це нормально. Знайдіть свій ключик до цього стану, що витягне саме вас з ситуації, в якій ви у програші. У нашому житті не програє лише одна людина. Та, яка рухається, не дивлячись на поразки, не дивлячись на помилки. Все.